Ladies and gentlemen, time for the next contest, bronze medal contest.
Змінив вагову категорію Петр Кучера і продовжує виступи вже ось у цій. Нічого собі, вазарі вже отримує Петр Кучера. Дивимося ще раз на повторі. Робив підворот Гонсалвеш, але одразу ж підсікнув його. Підворот від бразильця, контратака від Поляка. І подивіться, і ось таким чином Іппона виграє. Нічого собі, який же контрприйом у виконанні Леонардо. Спочатку підворот робив Гонсалвеш, але все ж таки затягнув. І ось так бачимо. Поєдинок у вазі до 100 кілограмів. Представник Нідерландів Сімеон Катаріна проти австрійця Арона Фари. Зер та чемпіон категорії, так? Саме ось таким чином будуть місця розподілені, але взагалі максимальна кількість спортсменів в кожній ваговій категорії. Звичайно, і в кожній ваговій категорії від країни буде представлений лише один спортсмен. За захват, за край кімоно. І ось тут подивіться, Осаєкомі вже заробляє Катерина. Нічого собі, отримання від нідерландця. Вже заробляє вазарі Катаріна і нічого не може зробити Фара. Не може вийти з цього небезпечного положення. І таким чином нідерландець Катаріна здобуває перемогу у цьому бронзовому фіналі. Дзюдоїст, який сьогодні прагнутиме завоювати золото на цьому турнірі. Три. Зараз Куколь буде атакувати, все готує до цього серб і контратака від Куколь. Ще раз дивимося. Витягувати на себе опонента, але і Куколь, звичайно, просто так не віддасть боротьбу за захват. Контрприйом від Куколя заробляє вазарі. Тепер же Жорже Фонсеці потрібно ризикувати. Тепер же португальцю потрібно боротися і потрібно показувати, на що він здатний. Але часу не так багато залишається. Куколь атакує вже в партері на Фонсеки. І таким чином Олександр Куколь здобуває золоту нагороду у вазі до 100 кілограмів.